Четвер ми йшли на гору Стій, і я вирішив поїхати туди на велосипеді. Ось, я вже це робив на дитячому таборі, але ми тільки доїхали до цієї бази воєнної. На цей раз я вирішив піднятися на велосипеді на саму вершину, на саму вищу гору Закарпаття. І ось я сів на велосипед, поїхав і так вирішив, що я не буду разом зі всіма, а сам на швидкість, так сказати, випробовуючи свої сили, ну, значить, на що я здатний, я собі так думав, собі поставив таку ціль. Ось, і ви знаєте, і мені так нормально вийшло, я десь за годину і двадцять хвилин десь приблизно був вже на цій базі, бувшій воєнній частині. Там трошки десь, може, півгодинки перепочив, там біля джерела побув і е, рушив далі вверх вгору. Було важко, трошки і ніс велосипед, і їхав, і, і на горбу тащив, по-різному. Ось. Але саме цікаве почалося на самій вершині. Коли я туди майже піднявся, піднявся, побачив, е, погода була чудова. І ось тут буквально через хвилин десять-п'ятнадцять мого перебування там на горі, погода почала різко мінятися. Почали насуватися хмари, такі грозові, темні. Але я якось думав, воно якось, знаєте, я дивився, думав, що воно обійде, але не обійшло. Не обійшло, і ті хмари почали насуватися, і я побачив, що треба втікати. Коли я це побачив, я почав спускатися там от по цій дорозі, да, ви, ви знали. Е, почало гриміти, блискати. Е, ви знаєте, е, ну, взагалі це словами не передати, я, я, я вам цього не передам, що я відчував. Це було, ну, <laughs> я вже говорив багато кому з вас, що це були найтяжчі хвилини мого житті. Більше, ніж там, я не боявся в житті ще ніде. Такого страху, як в мене був там, я ще не відчував ніколи. Ви, ну, це словами не передати. <laughs> Мій страх був такий, що я просто плакав, я ридав. Я, коли я і біг, збігав з гори, буквально там метрів так от, на моїх очах сто метрів, там двісті метрів від мене блискавка, одна, раз, другий раз, третій раз. І цей грім мене просто так от тою хвилею, здається, аж відносило в бік. Ви бачили, як я біг. <laughs> Я з тим велосипедом, він той отак от, там, от, я за руль тримаю, він там, там на одному, на двох колес, колесах. Я добіг, е, от будиночок цей, е, бачили, да, на, е, на підході до вершини. Я забіг у нього. Не база, да, будиночок буквально метрів сто е, від, верш, від вершини. Ось, е, я туди забіг, Поставив велосипед в одну кімнату, е, сам пішов в іншу кімнату, бо думав, ну, що він якби желізний, може він притягнути блискавку. Сів в куточок тако, знаєте, там, і сиджу і молюся. Уявіть собі, гора і хмара, от я не знаю, як вас там було, казали, що у вас град там падав, да? У нас граду не було там, в мене. <laughs> Але було настільки темно, що я сидів, от там стіна, отак от я до куточка так присів, я був, ну, я промок, тому що дощ намочив мене в курточці. Мені було настільки холодно, настільки, от мене просто всього трусило, розумієте? І я, я ридав, я плакав, у мене такий страх був, що ну це не передати словами. І не було видно буквально так от два метри, я не бачив, що від мене. От. І така вологість, сирість, вітер. Ось, і ви знаєте, це був такий досвід молитви, що <laughs> я вже, я знаю, я вже прощався з життям. Я вже, я вже просив Бога, щоб він мене взяв в своє царство, щоб він мене помилував. Я вже, е, ну, що я тільки вже не говорив, і я вже, е, ні, я, я спочатку не обіцяв нічого Богу, я просто просив, щоб він мене простив і помилував. Якщо він хоче зараз забрати моє життя, хай забирає, але <laughs> я хочу бути з тобою, Господи, говорив йому. Ось, але потім я відчув, що я ще хочу жити. <laughs> Я не хочу вмирати. <laughs> Господи, кажу, ну невже ти для мене приготував таку смерть? Це ж якось, ну, нелогічно, це по-дурному буде, Господи. Як так? І тоді я почав молитися і просити Господа, щоб він мене зберіг. І я дійсно почав Господа, <laughs> почав Господу обіцяти: Господи, якщо ти мене збережеш, якщо ти мене помилуєш, то я для тебе зроблю це, я це зроблю. І те, що я тоді не зробив, я це також зроблю, Господи. І, і знаєте, і я почав співати псалми, я відкрив дев'яностий псалом, двадцять третій, п'ятдесятий, і далі я так, знаєте, відкрив просто Біблію і просто їх почав співати. Дві з половиною години я молився і я співав. Це було, це було таке спілкування з Господом. Я відчував настільки його присутність, що от немов просто мене оточило коло ангелів, і, і мені вдруг перестало бути холодно. Я зігрівся, хоча я там не пригав, знаєте, нічого, не, щоб не зі... Але мені стало настільки тепло, настільки приємно і радісно на душі, що це було, це було чудо. Я вдячний Господу за цей досвід, який я пережив з ним. <laughs> І знаєте, коли я вже потім, е, дощик трошки перестав, хмарки розійшлись, коли я вже почав спускатися, я, <laughs> знаєте, так їхав швидко з тої гори. І коли я побачив е, людей, які йшли на зустріч, е, та група, яка все-таки вирішила підніматися, я, коли я побачив людей, я настільки зрадів. <laughs> Я настільки зрадів, і моя радість була дуже велика. І потім я все-таки ще раз піднявся з ними на гору і подякував Господу за ту чудову можливість пережити такий досвід з ним. Чого і вам бажаю, адже <laughs> дякую Господу і слава Богу. Амінь.